Збираємо на пікап для сто першої окремої бригади територіальної оборони, яка на Сумському напрямку країну боронить. Ви вже понад п'ятдесят тисяч гривень зібрали. І зараз до нас приєднається командир відділення першої роти сімдесятого батальйону сто першої окремої бригади територіальної оборони, колишній учасник шоу «Майстершеф» Віктор Перехрест. Пане Вікторе, добрий ранок.
Добрий ранок, Яна, добрий ранок, Україну.
Я знаю, що...
Бажаю здоров'я всім.
От, бажаю здоров'я, це дуже актуально для вас. Я знаю, що ви зараз на лікуванні. Розкажіть, що з вами сталося?
Так, сьогодні йду шви знімати. Та так вийшло, йшов, йшов, впав і гіпс.
О.
Ну, не хочу про це згадувати, ну все добре, сьогодні шви знімають і, і перелом. Так вийшло.
То ви після е, зняття швів одразу будете в стрій повертатися, чи є ще певний час на реабілітацію?
У мене місяць, ну, відпустка по, по стану здоров'я виходить.
Але, але ви вирішили цей час витратити на те, аби підтримати свій підрозділ, зібрати на пікап. Розкажіть нам, будь ласка, про потребу.
Нам дуже зараз ми, ми потрібний автомобіль, ну, і, бо зараз дуже багато виходить, ну, роботи. Я просто не знаю, як щоб правильно казати. Ну, ми дуже зараз потребуємо в цьому транспорті. Взагалі зараз ми ж на Сумському напрямку знаходимося, і я, я теж так переживаю все, що там відбувається, за ці, ну, прильоти, за сумчан.
Угу.
Треба боронити країну, швидше це вже все закінчилось.
Розкажіть, будь ласка, що вам відомо про обстановку зараз у зоні відповідальності вашої бригади, що відбувається, якими силами ворог наступає? Ми знаємо, що вони активізували свої наступальні дії в Сумській області, де, власне, бригада і стоїть.
Ой, я вважаю, я досить оцих психологічних експериментів, я вірю в себе, в Україну, ну, в хлопців, в Збройні Сили України. І думаю, що буде перемога і за нами правда, що скоро має все закінчитися. Я, ну, це моя мрія.
Це мрія, думаю, кожного українця та українки, але для того, аби вона здійснилася, треба працювати усім разом, об'єднатися. Люди вже сімдесят тисяч гривень задонатили на автівку.
Дякую.
І точно ще у нас є ще кілька хвилин, тому я впевнена, що ця сума зросте для того, аби була змога цей пікап придбати. Вікторе, як ваша, як ваше відділення, поки ви на лікуванні? Як вони без вас? Ви ж командир.
Та все добре, що хлопці ходять, ну, на СПшки, стараються. Я просто не хочу щось лишнє розповідати, щоб мені потім не влетіло. Працюємо, наповну, працюємо. Я інколи от сам себе в шокі. Я вам кажу, я навіть сам не очікував, що я отак стану. Я не військовий, я, я воїн, я, знаєш, дуже е, змінився сам перед собою. Не знаю, мені вже треба теж і психологічна допомога. Ой, швидше все закінчилося.
Вікторе, а це скільки ви років уже країну захищаєте?
Третій рік, третій рік, третій рік.
Третій рік. Ви, мабуть, в сфері кулінарній менше працювали професійно, ніж у війську зараз.
Так. Ні, на кухні я сім років відпрацював на кухні. Я, я так скучаю за кухнею, так хочу готувати. Я спочатку ж був на кухні, коли до армії прийшов, а потім перевівся в бойовий підрозділ.
Тобто зараз готувати взагалі часу немає. Може, поки на відновленні щось встигнете, знаєте, душею відпочити, щось смачненьке приготувати, чи нема часу?
Та вчора картошку смажив, борщ готував. Тут мама, рідні. У мене дівчина є, таку, як вона все життя шукав, Поліна звати.
Та ви що? А це ви під час війни вже познайомились?
Так, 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 в соцмережах.
Та ви що?
Ну, да. Вже теж скоро хочу закінчити університет і думаю, далі теж по військовому більше, ну, ви, ви поняли, розвиватися.
А на кого ви вчитеся?
Хочу свій заклад відкрити. Я в М Д У навчаюсь, готельно-ресторанна справа.
Так. Тобто ви хочете по завершенню війни продовжити роботу кулінарну?
Ні, я хочу бути і військовим, і, і відкрити свою невеличкий заклад, там, де все руками їсти, типу якусь шаурму без оцих соусів червоних, білих, щось нестандартне.
Ну, я не сумніваюся в тому, що у вас точно вийде щось нестандартне. Пане Вікторе, наостанок сто тридцять тисяч гривень уже у нас зібрано на пікап.
Дякую, дякую.
Якщо вам є що сказати нашим глядачам, то будь ласка.
Всім дуже велике дякую. Вірте в себе, вірте в З С У, підтримуйте друг друга. Ми разом, скоро все закінчиться. Слава Україні, слава Ісусу Христу. Я.
Героям слава, Вікторе, дякую вам величезне за захист. Відновлюйтеся якнайшвидше і до зустрічі. Це був Віктор Перехрест, командир відділення першої роти сімдесятого батальйону сто першої окремої бригади територіальної оборони на Сумщині. Бригада «Нашу країну боронить».